Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут. Водограй. Це ваше натхнення. Чимось або кимось ви будете надихатися на добрі справи. Хтось вам буде покращувати настрій. Та начебто все. Дивимось уважно. Тут блискавка, тут зіронька. Ще ось цей кіт чорний, він показує обман. Зверніть на це увагу в якихось своїх важливих справах. Ось тут павук, це плітки. Саме таким є початок вашого місяця. І зверніть увагу, друзі, ось цей меч, він показує перемогу. Як каже пасьянс, що ви зможете впоратися з оцими негативними моментами, обман, плітки, і ви з ними впораєтесь. Та прямуємо вперед. Як ви вже знаєте, Орієнтовно місяць розподілено на три частини, перша, друга та третя, по десять днів. Саме тому три розклади для зручності, щоб ви могли орієнтуватися, в який саме період можуть відбуватися або поради, на який саме період для вас дає пасьянс. У нас з вами другий розклад. Знак зодіака Стрілець, квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимося, друзі. Ось цей водограй повторюється, це ваше натхнення. Хтось вас буде надихати, і ви будете тим дуже щасливі. Ось тут поруч це зізнання в коханні. Хтось вам може освідчитися, і ви будете дуже щасливі з цього приводу. Підкова – це щастя. Ось тут планета Місяць, вона показує якесь хвилювання, якусь тривожність. Зверніть на це увагу. Не дивлячись на оце натхнення, ви будете за щось тривожитися, але це нормальний стан людини бути в чомусь невпевненими. Головне, щоб в цьому не загружатися. Ось тут горшик з грошима. Це може бути ваші зароблені гроші або якісь подарунки з будь-якого приводу. А ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Знову ж таки, у нас з вами тут зірка, а тут блискавка. Саме тому вони не можуть співпасти.
Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Це була у вас друга частина квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знак зодіака Стрілець. Хочу нагадати, друзі, що до сьомого квітня ретроградний Меркурій, а до п'ятнадцятого квітня ретроградна Венера. Ці планети кажуть про те, що не варто укладати ніякі важливі договори, робити якісь операції, тому що Венера – це краса, фінанси, а також кохання, приймати якісь важливі рішення стосовно людей, наприклад, одружуватися або навпаки не одружуватися та розірвати стосунки. Саме на ретроградному Меркурії можуть бути помилки, саме тому не варто це робити. А ми прямуємо вперед, третій розклад, знак зодіака Стрілець. Квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третя декада місяця. Дивимось, які картинки для вас співпали. Медична колба – це небезпека. Будьте уважні та обережні стосовно своєї безпеки, а також своїх близьких. Ось тут планета Місяць – це стан тривожності, а також якісь невідомі події. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Застереження для стрільців місяць квітень. Король чаш.
А також, друзі, порада. Дев'яточка чаш. Застереження полягає в тому, щоб ви не робили якихось швидких висновків. Наприклад, ви познайомились з людиною і ви вже ставите діагноз, що він для мене не підходить, і я такого не хотіла, або щось таке. Це може казати вашу помилкову думку, тому що я вам кажу, що зараз ретроградна Венера, планета кохання, а також ретроградний Меркурій. Це також планета спілкування, і вони можуть давати помилкові якісь ваші висновки. А порада, друзі, це дев'яточка кубків. Ця карта радощі. Пам'ятайте про те натхнення, про той, про той водограй, котрий у вас був. І пам'ятайте про те, що нічого просто так не відбувається в вашому житті. Якщо у вас є натхнення, ви порхаєте як метелик, значить щось для вас Всесвіт готує, грандіозне, позитивне, треба лише зачекати. Поки що радійте, даруйте свій позитив своїм друзям, тим, хто вас оточує, і всі ваші плани збудуться якнайкраще. Ось такий для вас вийшов розклад. Бажаю вам успіху, дякую за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.